Приватні клініки участь в цьому не беруть. Тобто не мають права ставити статус придатності, не можуть офіційно впливати на висновки ВЛК. Навіть якщо ти знімеш МРТ у клініці за 3000 гривень, це не означає, що тебе одразу визнають непридатним, бо рішення ухвалює державна комісія, не приватний лікар. Тепер головне, як діяти розумно і результативно. Якщо хочеш пройти ВЛК, підготуйся самостійно, збери всі наявні медичні документи, епікризи, висновки, знімки. Якщо є хвороба, обстеж її у цивільного лікаря. Зроби МРТ, УЗД, рентген із висновком про функціональні порушення. Склади короткий опис симптомів, як впливають на повсякденне життя, службу. Не думай, що безплатно означає погано. Так, державна система ВЛК недосконала, але якщо ти правильно підготувався, у тебе є всі шанси отримати справедливий висновок. Якщо йдеш до приватного лікаря, візьми з нього максимум, проси чітке формулювання діагнозу згідно з МКХ, перевір, чи є підпис і печатка лікаря та закладу, проси письмові висновки, а не на словах. Уникай тих, хто гарантує результат. У ВЛК немає гарантій, бо рішення ухвалює група лікарів. Якщо тобі кажуть 100% буде непридатний, це вже тривожний дзвіночок. Зазвичай це розвод на гроші або схема з ризиком для тебе. Що таке ВЛК і чому це не просто медогляд? ВЛК – це державна медична процедура, яка має чіткий регламент, заснований на наказі 402, переліку хвороб і критеріїв придатності, статті наказу, офіційних документах із військової частини чи ТЦК. Тому тобі варто дивитись до кінця, бо від твоїх уявлень про ВЛК залежить твоє здоров'я, твій статус, придатний, обмежений, непридатний. І, можливо, навіть твоя свобода. Чи зможеш ти повернутись до мирного життя законно, чи втратиш цей шанс через довіру до міфів та рішал. У цьому відео чесна відповідь, яку не завжди скажуть в кабінеті, але яку повинен знати кожен військовий і його родина. Питання, які часто ставлять, чи беруть документи з приватних клінік до уваги? Так, якщо вони оформлені правильно і мають чіткий діагноз, але рішення все одно за ВЛК. Чи можна пройти ВЛК у приватній клініці, якщо заплатити? Ні, ВЛК – це виключно державна процедура. Приватна клініка не має повноважень ухвалювати рішення про придатність. А якщо знайомий пройшов так, може, мені теж вдасться. Це лотерея, і в цій грі ти ставиш на кон своє майбутнє. Підсумок. Правда в тому, що приватної ВЛК не існує. Є підготовка легальна, обґрунтована, розумна, і є схеми ризиковані, дорогі, часто марні. Ти можеш впливати на своє ВЛК, але через документи, через знання, через чесну медичну історію, через обізнаність у своїх правах. Це не швидкий шлях, але це шлях без шантажу, без афер, без наслідків.
Підтримай канал, що працює для військових. Навіть маленький донат – це година роботи над новим відео, постом чи порадою. Маєш питання – пиши, я тут, щоб допомогти розібратись. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Слава Україні і пам'ятай, чесна ВЛК – це не міф, якщо ти дієш грамотно. Працюємо далі для наших, для вас.